Нещодавно світ штучного інтелекту пережив справжній шок. Китайська компанія DeepSeek випустила відкриту A I модель R один, яка змінила всі уявлення про те, яким повинен бути сучасний штучний інтелект. R один не просто хороший, він перевершує такі флагманські моделі, як G P T чотири Turbo, Claude Sonnet, Gemini та багато інших. Але найголовніше, він зробив це не за мільярди доларів, а за менше ніж десять мільйонів. Це перевертає всю A I-індустрію з ніг на голову. Отже, що таке DeepSeek R один і чому це важливо? DeepSeek R один – це відкрита модель штучного інтелекту, яка демонструє феноменальні результати. Вона проходить ключові тестові бенчмарки і навіть обганяє найкращі закриті моделі від OpenAI та Anthropic. Але головне, R один чудово справляється із запитами людей. Його логіка, математика і загальна адекватність вражають навіть експертів. Єдиний момент: він не відповідає на питання про події п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Але це вже політичний нюанс. А також для нього нуль цілих дев'ять десятих менше за нуль цілих одинадцять сотих. Аргументує він це, звичайно, тим, що в чисельному порівнянні, якби це було одинадцять та дев'ять, то дев'ять точно було б менше. Якийсь такий аргумент. Чому це проблема для Big Tech? Головні A I компанії OpenAI, Google, Anthropic та інші будували свої моделі, роблячи їх важкими, дорогими та залежними від сотень тисяч G P U. Це дозволяло контролювати ринок і заробляти мільярди на хмарних обчисленнях. А тепер приходить DeepSeek і показує, що ефективний A I можна зробити значно дешевше. R один запустили навіть на Apple M два Ultra. Це означає, що потужний A I більше не потребує дорогих кластерів Nvidia. Висновок: якщо ця технологія стане популярною, Nvidia, Google та Microsoft можуть втратити мільярди доларів. І, звичайно, реакція ринку – це обвал акцій Nvidia. Фондовий ринок відреагував миттєво. За кілька днів Nvidia втратила сотні мільярдів доларів ринкової капіталізації. Також постраждали інші виробники чіпів, такі як T S M C, Broadcom та A M D. Причина проста: якщо потужний A I може працювати на звичайних споживчих процесорах, то вкладати мільярди у дорогі A I сервери більше немає сенсу. OpenAI не збирається віддавати ринок без бою. Вони швидко анонсували нововведення G P T чотири Turbo Mini, спрощена версія доступна безкоштовно. Оператор – функція, яка дозволяє A I натискати кнопки, заповнювати форми і взаємодіяти з сайтами. Це може повністю змінити взаємодію людей з інтернетом. Уявіть, ChatGPT може заповнювати документи за вас, записуватися на онлайн-курси чи навіть проходити їх за вас. І, звичайно, оформлювати замовлення, писати скарги або навіть бронювати квитки. Це величезний прорив, але чи вистачить цього, щоб OpenAI залишалися лідером? Китай іде вперед. DeepSeek R один – це тільки початок. Китайці також презентували Hunyuan три D. Це нейромережа, яка створює три D-моделі та текстури без ручного моделювання. Це мрія для всіх, хто працює у геймдеві та дизайні. Більше ніякого Blender, просто введіть текстовий опис, і A I створить повноцінну три D-модель. Давайте подумаємо, що може бути далі. Ми перебуваємо на порозі нової A I-революції. Якщо відкриті моделі стануть кращими за закриті, великі корпорації можуть втратити монополію. Але це лише початок. Попереду ще багато нових технологій. Отже, Давайте підсумуємо. DeepSeek R один змінив правила гри. Nvidia та великі A I компанії у небезпеці, і відкритий A I може стати нашим майбутнім. Світ більше не буде як раніше. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал, щоб бачити більше схожих відео. Всім гарного дня!